Я рахую, що, мабуть, якби так кожен починав своє день народження, то був би, ну, більш наш народ, як сказати, свідоміший.
Наталія Онищук сьогодні святкує 35-річчя. На честь свого дня народження жінка запропонувала колегам колективно стати донорами крові.
Я рахую, що наша кров теж як має воювати. У мене товариш поїхав вчора зранку на війну, і сьогодні він вранці вітає мене з нульової точки і каже: ми тут воюємо, каже, ми йдемо з тебе теж воювати, ми здамо кров для того, щоб ви могли нас захищати, бути живими там і здоровими.
Підтримати Наталію прийшло шестеро співробітників. Дехто з колег не зміг долучитися до ініціативи за станом здоров'я, каже Наталія. Проте цього тижня теж здаватимуть кров.
У нас колеги такі, вони дуже легкі на підйом, як кажуть. Тобто навіть ніхто довго не вагався. Йдемо, значить йдемо. І все, зібралися і пішли.
З днем народження тебе, будь щаслива, здорова і мотивуй нас ще приходити. День-день.
Наталія Онищук працює бухгалтеркою у домовій службі, тому сьогодні, у Міжнародний день бухгалтера, відзначає подвійне свято. Марія Гавлитюк, як і Наталя, доноркою стає вперше.
У мене руки трусяться. Але всі колективом пішли, треба підтримувати колектив.
Щорічно відбувається 5-6 подібних акцій, коли люди стають донорами у свій день народження, каже волонтерка Мар'яна Рева.
Ці акції дуже важливі, тому що люди привертають таким чином увагу до проблеми донорства. І все коло знайомих цієї людини вже знає про те, що кров постійно потрібно здавати.
Наталія Онищук каже, донорство крові з колегами у день народження хоче зробити щорічною традицією.
А колеги що думають про це, чи погоджуються?
А в них немає вибору, вони будуть зі мною. У нас хороша компанія, так що ми от завжди один одного підтримуємо і завжди будемо приходити здавати кров.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.